Питання номер два. Я хочу передати грошові кошти в борг. Чи треба оформлювати розписку щодо цього? І відповідь адвоката. Розписка має бути оформлена. Але для того, щоб той документ, який ви отримуєте від боржника, називався саме розпискою, він має містити ряд певних реквізитів. Що ж це є за реквізити? По-перше, в такій розписці має бути зазначено, хто, кому, що передає, та бажано зазначити строк повернення такої, такої грошової суми, наприклад. Ідентифікація осіб, хто кому, має бути здійснена згідно із паспортними даними такої особи. Зазначити її прізвище по батькові, номер І П Н, також можна зазначити адресу місця проживання. Сума грошових коштів, яка передається по розписці, має бути прописана як цифрами, так і прописом. І, відповідно, особа, яка бере грошові кошти в борг, має записати своє зобов'язання щодо повернення таких грошових коштів. Непогано було б зазначити про конкретний строк такого повернення. Варто також зазначити, що такий документ, а саме підпис на ньому, може бути посвідчений нотаріально. Нотаріус не буде перевіряти зміст того, про що там іде мова. Він просто перевірить той факт, що конкретний документ, конкретна заява, конкретна розписка була підписана саме цією особою. І звірить її, конкретну цю особу, з її паспортними даними, з паспортними документами.